Математична гра «Нерівності». Вітаю вас, діти! Давайте пригадаємо, який знак ми ставимо в нерівностях, коли порівнюємо кількість предметів. Це знаки більше, менше і дорівнює. Згадали нашого жадібного крокодила? Він розкриває свій рот в ту сторону, де більше предметів. Рахуємо зліва. Скільки лопат? Правильно, 6. А драбин? Драбина одна. Яких предметів більше? Так, більше лопат, ніж драбин. Тому рот нашого крокодила відкривається там, де більше. А вираз читається правильно так. 6 більше, ніж 1. Продовжуємо далі. Скільки сокир? Вірно, сокира одна. А скільки лопат? 3 лопати. Сокир менше, ніж лопат. І читаємо вираз 1 менше, ніж 3. Подивіться уважно. Зліва це вимірювальна рулетка. Нею вимірюють довжину. Порахуйте, скільки їх. Так, 2 рулетки. Рахуємо праворуч. Скільки пилок? 2 пилки. Як ви гадаєте, який треба поставити знак? Більше, менше чи дорівнює? Звісно, дорівнює, молодці, бо предметів однакова кількість ліворуч і праворуч. Продовжуємо рахувати. Скільки грабель? Правильно, 7. Рахуємо, скільки тачок. 5 тачок. Який знак між ними поставимо? Вірно, більше. І читаємо вираз 7 більше, ніж 5. А зараз трохи складніше, тому будь уважний. Рахуємо ліворуч лопатки і граблі. Скільки їх? Їх 10. Рахуємо праворуч, скільки лійок. Лійок 8. Ставимо знак і читаємо вираз 10 більше, ніж 8. Порівнюємо кількість плоскогубців і викруток. Плоскогубців 4, а викруток також 4. Ставимо знак між ними. Вірно, дорівнює, бо їх однакова кількість. І читаємо вираз 4 дорівнює 4. Спробуйте порахувати вили і молотки самостійно і поставити між ними знак.
Перевіряємо. Вил 4, молотків 6. Знак між ними ставимо менше, тому що вил менше, ніж молотків. І читаємо вираз. 4 менше, ніж 6. Сподіваюсь, ви зробили все правильно. До зустрічі, малята!